Привіт, маленькі розумашки! Сьогодні ми з вами вивчаємо кольори. О, у нас є чарівна фарба. В ній постійно з'являються нові кольори. Давайте їх назвемо. А допомагати нам будуть веселі м'ячики. Поїхали! Синій колір. Синій. Червоний колір. Червоний. Зелений колір. Зелений. Чорний колір. Чорний. Білий колір. Білий. Помаранчевий колір. Помаранчевий. Коричневий колір. Коричневий. Жовтий колір. Жовтий. Фіолетовий колір. Фіолетовий. Ой, наша чарівна фарба кудись зникла, а разом із нею всі кольори на картинці. Але не біда, ми з вами вже знаємо всі кольори. Давайте їх повторимо. Червоний, червона кулька. Ой, і ще одна червона кулька. Помаранчевий, помаранчева білочка. Фіолетовий, фіолетовий метелик, коричневий, коричневий паркан і коричневі стовбури у дерев, чорний, чорний кіт, зелений, зелена трава і зелене листячко на деревах, жовтий, жовте сонечко, синій, синє небо, білий, білі хмаринки. Це були кольори. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.